Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Арт-терапія, лікування за допомогою мистецтва. Як мистецтво впливає на стан, на здоров'я і на можливість реабілітації. Про це ми поговоримо з нашою гостею, людиною мистецтва, художницею і очільницею арт-студії «Пятерня» Тетяною Мялковською. Тетяно, мої вітання, доброго вечора. Надзвичайно радий бачити вас в нашій вечірній студії телеканалу Аверс. Справді, серйозна тема арт-терапія, якщо просто говорити, за допомогою якихось мистецьких засобів чи заходів, впливів можна реабілітувати, відновити людині не тільки психічний, але й фізичний стан. Розкажіть.
Річ в тім, що наша душа і наш дух живе в тілі, і тіло реагує. От уявіть собі, що ви налили квас в літровий слоїк і не доторкаєтеся до нього певний час, і не поставили його в холодильник. Що з ним станеться? Звичайно, що там почнуться якісь бродильні реакції і зірве кришку, зірве дах так само від стресу, так само від того, коли людина не приймає емоційний душ, коли людина не приймає емоційну ванну, коли людина не викидає те, що перероблене і не потрібне. Утримує, утримує, і як слойоне тісто накопичується і каменем падає в тіло, робить блок, і людина потім страждає.
Ну, ви говорите про, власне, що називається природу стресу, зрозуміло, і ви намагаєтесь, чи на вашій практиці вже є реальні результати того, що люди, зокрема, бійці, які побували в зоні проведення антитерористичної операції, ви з ними багато працюєте. Оце, як відбувається цей процес практично? Вони малюють, вони щось ліплять. І як це швидко впливає на їхній стан? Ну, просто реально, як це швидко?
Перше – це заспокоєння, друге – відволікання, третє – трансформація в інший позитивний ресурс. Коли людина ліпить, малює, навіть в'яже спицями нитки, вона зчіплює вчора, сьогодні і завтра. Вона шукає ту причину і бачить вектор, куди направити, бачить завтра і приближує його. Арт-терапія – це не просто там лікування мистецтвом, це неправильно так казати. Це є візуалізація свого стану і приближення кращого стану. І відчуття радості, щастя, якихось позитивних емоцій, які має потреба пережити людина.
Ну, якщо на прикладі саме от малювання, вони можуть, як ви сказали, і в'язати спицями, і там ліпити щось із глини, А якщо от малювання, бо ви художниця, ви більше всього все ж таки малюєте, ніж щось інше.
Угу. По-різному, але малюємо багато.
Здебільшого, так.
Так.
То ну, ясно, що ви пропонуєте зайнятися малярством, да, людині, яка жодного разу, можливо, взагалі пензля в руках не тримала, так? І для нього це до певної міри, можливо, і відкриття, і забавка, і маса емоцій. Це вже ну, розшевелює його, да, стан психічний.
Так, так. Перше, звичайно, це адаптувати до техніки. Бо, зокрема, дорослі люди, я тут не маю на увазі тільки ветеранів війни, я маю на увазі будь-який доросла аудиторія, тому що в мене багато дорослих. Перше, це є такий супротив. Та ви що, я тільки малював ще в дитинстві там 20-30 років тому назад. Людина не хоче здатися смішною. Людина не хоче створити чи зробити те, що буде не задовільняти її високу планку. Люди дорослі всі під зоною контролю. Вони контролюють себе і вони бояться видатися не такими, якими вони привикли себе бачити.
І вони навіть контролюють інших ще й до того всього, так?
<laughs> Вони контролюють так. І перше, це зробити так, ніби потримай олівчик, ніби тут підпиши, ніби тут просто заповни листочок, для того, щоб людину адаптувати до самого інструменту, до самої техніки. А далі треба, я як арт-терапевт повинна чітко виставити певні завдання, порекомендувати, запропонувати і змотивувати. І пізніше вже цей процес, він іде в категорії візуалізації стану, який ти зараз переживаєш. А завдання можуть бути дуже різні, їх є інструментів, я володію більше 100 інструментарієм, більше 100-120 в мене інструментів таких основних популярних, якими я користуюся. І так само дуже багато методів, прийомів, які ми застосовуємо відповідно до ситуації.
Методи і прийоми арт-терапевта Тетяни Мялковської ми розкриваємо сьогодні в нашій бесіді. Номер телефону студії 280073. Ми працюємо в прямому ефірі, тому кожен з вас, якщо має потребу, нагоду чи бажання, може просто-напросто зателефонувати в прямий ефір і поставити будь-які запитання до Тетяни чи до Тетяни.
Угу.
Тетяно, ви сказали про цю роботу з кольором, так?
Угу.
Насправді, чи можете ви, спостерігаючи за тим чи іншим своїм підопічним, ну, якось діагностувати його стан через те, якими кольорами він користується?
Дивіться, поняття з кольором також є дуже відносне. До мене дуже приводили багато дітей, батьки зі сльозами на очах, розказуючи, що їм порекомендували піти до психолога шкільного. І психолог шкільний створив таку досить бурхливу реакцію, сказавши, що ще треба піти до якогось іншого психолога по тій причині, що весь зошит з малювання змальований чорними, коричневими кольорами.
Угу.
На що я реагую наступним чином? Що для цієї дитини значить цей чорний колір? Для когось це дуже гучна промова, бо його інакше не чують. Бо чорний колір дитина прив'язує до білого формату, до білого листка. І це є найбільший контраст до білого, це чорний. І я дивлюся на таку активну, гіперактивну, домінуючу маму. Я розумію, що та дитина, вона просто хоче, щоб її почули.
Це свого роду сос, да, такий на папері.
Це свого роду сос.
Угу.
Це не є прояв агресії і явно не прояв депресії. А в іншому випадку це може означати будь-який стан, притаманний тільки суб'єктивно для цієї людини. Чорний колір – це може бути зорана рілля. Чорний колір може бути бажання обнулитися. Чорний колір може бути бажання просто виспатися, тому що людина має проблеми зі сном. І вона хоче нічого не чути, нічого не бачити, це перевтома якась, ну, але це не є депресія. Це просто бажання десь перезагрузитися чи відпочити. Може бути чорний колір просто як притаманність типу мислення. Діти із логічним типом мислення, із раціональним типом мислення, вони мислять графічно. В них використовується мало кольорів. А основні кольори графічні – це є, власне, якраз сірі, чорні, коричневі. Тобто на кольори треба дивитися ситуативно і треба питати, або треба дізнаватися, що для цієї особи цей саме колір і цей саме відтінок значить. Це раз. А два, який колір з яким кольором взаємодіє. Якщо я беру цей білий папір, і він малює чорним, потім я забираю, кладу червоний, він бере інший колір. Він не бере чорний, він бере червоний. На зелений він кладе червоний.
Ну, до прикладу, да, може бути так. Угу.
На жовтий він може покласти синій або фіолетовий. Тобто він використовує контраст. Це дитина, треба подумати, чому вона зараз контрастує із ким і з чим. Але чорний колір пропадає, тільки якщо я при тому, що я замінила основу. І, відповідно, це треба дослідити, тому що чіткої психології кольору, де за азбукою буде вказано, що червоний це таке означає синій. Для мене червоний – це одне, для вас червоний – це друге. Червоний з зеленим – це одне, червоний з оранжевим – це друге. І, відповідно, до ситуації.
І відповідно, продовжуючи, ну, намагаючись продовжити вашу логіку, якщо дитина от так от тестово приносить розфарбований кількома кольорами там, да, малюнок, то це зовсім не означає, що вона така радісна і бачить світ в рожевому кольорі, так? Це зовсім ні.
Знову ж таки, в першу чергу, це ситуативна.
Ситуація. Друге, коли діти, навпаки, треба стати тривожним, коли дитина замилює все, запудрює все, коли все таке рожеве, блакитненьке, тілесненьке, біленьке з відтінками. Це дитина настільки узалежнена від соціальної думки, вона настільки хоче сподобатися, настільки вона хоче не заважати в принципі, і настільки вона має занижену самооцінку, і вона боїться щось зробити, і вона настільки старається бути під стандартом, це тривога. А дитина, яка промовисто явно на біле кладе чорне, це характер, це майбутній президент. Можливо.
З цього місця обережніше або навпаки уважніше. Так, про це ми можемо поговорити трошки далі. Ви самі, вам взагалі вдається помалювати самі, ну, як художниці, а не як арт-терапевту, чи там тренеру, чи наставнику, вчителю?
Річ в тім, яка б в мене не була розширена свідомість і як би я не вміла робити одночасно кілька справ, все-таки треба концентруватися на якомусь одному потоці і на якомусь одному виду діяльності. Якщо я займаюся як арт-терапевт, я не працюю сама як художник. І навпаки, коли я працюю також як педагог, я стараюся, і останні роки я навіть відійшла від педагогічного малюнку. Коли раніше я використовувала педагогічний малюнок, і я показувала, як треба, скажімо, зробити там лінійну перспективу, чи як передати якусь певну фактуру, то зараз я стараюся це вбирати в вербальну комунікацію і не використовувати педагогічний малюнок, щоб не нав'язувати свій візуальний стереотип мислення. А коли я хочу малювати, це на сьогоднішній день для мене вже є розкіш, і я виділяю спеціально час, виїжджаю на якесь місце, де я можу побути сама в своєму натхненні. Тому що на сьогоднішній день я стала настільки зрілою і дорослою особою і художницею, що я не творю насильно. І я роблю це тільки тоді, коли в мене є натхнення і коли на мене дійсно сходить цей дух творчості, і я тоді віддаюся сповна, і на це треба певний час. І в такий спосіб я роблю циклами, я роблю серіями, і пізніше знов я йду таку в паузу творчу і на інший тип діяльності, на інший вид діяльності.
Зріла художниця Тетяна Мялковська у нас в студії. І я ще раз нагадаю номер телефону 28 00 73. Телефонуйте і запитуйте, а ми поки що намагаємось випереджати ваші запитання. І, Тетяно, чи можна вплинути знову ж таки на настрій людей? Я не кажу вже тепер про якихось пацієнтів чи там тих, хто потребує реабілітації. Реабілітації, мабуть, потребують усі.
Чи можна вплинути на настрій кольором? Чи можна щось донести кольором і не донести іншим кольором?
Можна. Колір – це є матриця нашого візуального світосприйняття. Колір – це є звукова така вібрація через очі. Колір може звучати. Колір має хвилю. Колір має настрій. Колір створює атмосферу. Коли ми заходимо в приміщення, де домінують всі відтінки сірих кольорів, і акцент іде на фактурі, людині хочеться стишитися, людині хочеться самозаглибитися, людині хочеться побути самою собою. Недаремно це і скандинавські кольори або філософські кольори, так їх називають, і зараз це в інтер'єрі достатньо модно. Якщо ми заходимо в дитячу кімнату і ми бачимо, там багато домінує оранжевих кольорів, відтінків жовтих, червоних кольорів, у нас виступає посмішка на обличчі мимоволі. Нам хочеться десь знайти якогось м'ячика, побавитися або знайти м'яку іграшку, зануритися в цю атмосферу. І це є дійсно колір радості, це є колір дитячої безпосередньої радості. Ну, коли ми довший час будемо перебувати в цьому приміщенні, ми перевтомимося значно швидше, ніж коли ми будемо в інших кольорах і відтінках. Тому що кожен колір, він впливає через очі на настрій людини. Є індивідуальні бачення і індивідуальні відчуття, але є такі загальні принципи.
Ну, от, в принципі, такі, ну, що називається, по підручнику, так, по якомусь, ну
Ну, підручник був також написаний через певний досвід, через соціологічні спостереження і так далі.
так.
Є кольори, які використовуються в інтер'єрах в певних стилях. Є кольори, які потрібно використовувати, коли ти хочеш швидко запам'ятати, коли ти хочеш, навпаки, надовго запам'ятати. Наприклад, якщо ви приготуєте для своєї дружини, яка сідає на дієту і хоче худнути, посуд в подарунок із чорнодимленої кераміки, де будуть всі відтінки чорно-сірих, стане вона просто дійсно знайде той результат, який вона хоче. Якщо ми будемо подавати навіть не дуже смачний суп в жовтій чи в помаранчевій посудині, ми захочемо їсти більше, тому що слюна буде виділятися більше активно.
Ну, а якщо говорити про якісь візуальні там плакати, гасла, да, ну, бікборди, що там вже казати, і якщо на темно-фіолетовому бікборді якоюсь жовтою чи білою фарбою написаний там гасло церква.
Угу. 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 Фіолетові відтінки – це є дійсно духовні відтінки, але відтінки ядучий, яскравий фіолетовий, на якому написані рубаним шрифтом жовто- або оранжеві тексти, сприймаються агресивно.
Тому що це як прямий контраст. Прямий контраст використовувати не бажано. Його великий плюс, він кидається в очі, вирізняється зі всього. А великий плюс, що його видно здалека, здаля, тому що зближені кольори нам не зчитуються, контрастні кольори нам зчитуються. Але від всього контрасту людина перше, що робить, це захищається, тому що вони є агресивні. Все, що є агресивне, людини викликає блок. І людина моментально, вона запам'ятовує, але вона хочеться всіляко зробити все рівно навпаки.
Жовтенький такий веселий, до прикладу, фончик, і там усміхнене обличчя чергового політика, і чергові обіцянки на жовтому фоні.
Жовтий фон асоціюється з мильними бульбашками, асоціюється з мандаринками, апельсинками, опять же, обколотими, як в нас вже це останні дані. І це несерйозно. Тобто жовто-помаранчеві гасла, вони сприймаються радісно, але вони сприймаються несерйозно. І ці голови політики, вони виглядають невирослими дітьми.
Ви знаєте, якщо ми вже заговорили так майже не завуальовано про усі ці політичні кольори і способи привернути нашу з вами увагу, ну, от, художніми, це ж художній спосіб, так?
Угу.
Гра кольором, шрифтом і так далі.
Да, це візуальний, так, візуальний, так.
Є така думка, вона кулуарна, про те, що а чому б не запропонувати всім, без винятку політикам, учасникам майбутніх перегонів виборчих, застосувати якийсь один єдиний в ідеальних інформативних кольорах формат зображення з написом номера і прізвища.
Угу.
Відрізнятись можна тільки обличчям, ну і, власне, от номером чи назвою там політичної сили. І тоді, ну, звернулись би до таких от художників і до Тетяни Мялковської, зокрема, розробили такий колір, як ви кажете, який і не відлякує, і серйозний, і шрифти ніби не агресивні.
Угу. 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 Угу.
І от вам всі єдині в єдиному якби форматі.
Угу.
От що б тоді було?
Я би, наприклад, особисто моя думка проти. Я проти. По якій причині? Перше, наші лідери – це є представники людей. І вони є такі самі люди зі своїм обличчям внутрішнім, зі своїм обличчям зовнішнім. І цінно те, що вони є різні. І реклама їхня повинна доносити максимально те, що є яскраве для цієї людини, в чому він сильний, в чому він може бути нам цінний, в чому він може бути нам цікавий. І реклама його повинна бути максимально відповідна до його типу мислення, до його типу діяльності, до його програми, яку він несе, Виключенням, звичайно, може становити, наприклад, коли це є подача певна тільки ознайомча, або коли це вже перед самими виборами закривається реклама і подаються тільки списки. Да, звичайно, тоді може бути фон і тоді можуть бути якісь стандарти. В іншому випадку це має бути дуже індивідуальне. І в інакшому плані, ну, ми не є запрограмовані роботи.
Ну, на різних людей по-різному все одно впливає той самий колір, так же ж? Ну,
І я вважаю особисто, що реклама повинна відповідати саме тому, хто в тій рекламі, або тому, що є в тій рекламі. Не можна застосувати до реклами Адідасу ті самі виражальні засоби і ті самі закони, і ті самі прийоми, що, скажімо, навіть до Найку, а не говорячи вже там про до зубної пасти. Тобто це різні абсолютно сфери, різні, і має бути різні виражальні засоби.
ви давно працюєте з арт-терапією, ну, скажімо так, не перший вже, не одну п'ятерню <laughs> літ ваша п'ятерня працює з цим. І, ну, чи не можете ви сказати, хоча це, можливо, таке банальне запитання, що от, ну, як ви відчуваєте соціальний настрій ваших відвідувачів, взагалі людей? Можливо, це можна відчути не лише тільки по тих малюнках, по тих кольорах, про що ми говоримо, по їхньому одягу, по їхніх кольорах, які вони обирають для повсякдення. Що відбувається?
Перше, що я хочу сказати, це величезний жирний плюс. Ми маємо подякувати кризі, війні, всьому негативному. Маємо подякувати за те, що люди проснулися і стали свідомими. І я не можу сказати, що їхні малюнки змінилися, тому що я не можу оцінити, я можу оцінити тільки своїх, тих людей, з якими я працювала, а їх не була така вже велика кількість. Так? Я не можу сказати, що це мої соціологічні досліди там, на якісь певні там, тисячі, тисячі осіб. Але навіть те, з чим я дотикалася, це є люди свідомі, які приходять свідомо, клієнтів моїх стало значно більше. І це говорить про те, що люди не просто мають потребу в емоційному душі, в емоційному релаксу і в перезагрузці, а вони свідомі на те, що їм це треба зробити. Вони хочуть знайти, вони не хочуть усунути симптоматику своєї тривоги чи свого стресу. Вони хочуть знайти причину і її усунути. Вони перестають бути рабами своїх проблем. Вони перестають бути жертвами, вони хочуть бути вільними людьми на вільній землі. І вперше, що вони хочуть, це позбутися тих своїх тягарів, тих своїх причин, які до цього спричинили.
І це абсолютно різноманітна аудиторія. Але це є вже аудиторія свідомих людей, і чоловіків, і жінок.
Ну і дітей.
І підлітків. У мене дуже багато підлітків, які приходять до мене. Попри це, сьогодні в мене було 3 підлітка, які працювали по своїх особистих питаннях, і це дуже тішить. Друге, ви зачепили, як вони виглядають і так далі. Можна по-різному говорити, який бюджет їхнього дрес-коду, але те, що в них є і що вже зараз на сьогоднішній день не забереш, це є свідоме, знову ж таки підкреслюю, свідоме підкреслення своєї особистості. Люди не гоняться за модою, як попри людське око, що там на ринку нам диктують. Причому це мода фешн не світового масштабу, а такого досить вуличного, провінційного. А людина підкреслює свою індивідуальність. Мені так подобається, мені це зручно, я так хочу. І це мене дуже сильно тішить. А там вже друге питання, як вони вбрані, чи як вони, що вони диктують і що вони транслюють своїм зовнішнім виглядом.
Ну, от тут питання смаку, так, ну. Угу. Але вже вони розуміють, що вони транслюють, так?
Але їхня зовнішність на сьогоднішній день вже відповідає їхньому внутрішньому стану. І це є великий плюс. Тому що ще в моєї, наприклад, в моєї молодості, я, ну, в молодості мається на увазі підлітковій, я не мала такої можливості по різних на то причинах.
А вже в моєї.
Перше, це дрес-коди скрізь, де я була в соціальному моєму житті. Далі це є обмеження в виборі. Третє, це є така диктатура батьків там і так далі, пресинг такий, що так не цього немає, люди цього не бояться.
Непомітно, Тетяно, у нас лишається хвилина. Уявіть собі, і потрібно малювати, навіть не під вашим проводом чи під керівництвом якогось іншого художника. Ну, не у всіх є можливість, хоча, ясна річ, треба працювати під орудою фахівця, але взагалі треба брати пензель в руки.
Обов'язково. Замість того, щоб сидіти, дивитися серіали, просто займіться творчістю. Це може бути будь-яка творчість, але для початку заведіть арт-щоденник, де ви кожен день намалюєте. Це буде якийсь смайлик, але він буде виражати підсумок вашого дня, він проаналізує і він наблизить вас до радості в завтрашньому дні.
Малюйте, друзі, і, можливо, ми зможемо намалювати тими кольорами, які потрібно, наше з вами і майбутнє, і сьогодення, настрій, і, власне, наші мрії вималюються. Дякую вам, Тетяно. Тетяна Мялковська, очільниця студії «П'ятерня», художниця, миткиня, була в нашій студії. Дякуємо за увагу. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Залишайтесь з нами, аби знати більше.